Люденьки, всім привіт! До уваги власників автомобілів групи VAG, до якої входять в основному Volkswagen, Audi, Seat і Skoda, огляд такої функції, яка називається CAR NET. Саме власники Volkswagen її частіше за все могли зустрічати в меню мультимедійної системи, коли по ній гуляли, щось цікаве собі шукали. У автомобілях Skoda вона називається Skoda Connect, Seat – Seat Connect, в Audi, чесно кажучи, не пам'ятаю, як називається, але теж щось схоже. Що це за функція така? Сьогодні у відео хочу вам, по-перше, продемонструвати, по-друге, мабуть, відговорити від неї, навіть якщо ви її все-таки зможете підключити в Україні. В мене здалося це зробити не з першого разу, хоча зараз, здається, все запрацювало. Я б рекомендував все-таки цього не робити, краще витратити ці кошти, а це біля 2,5 тисяч гривень на рік. Кожного року її треба буде поновлювати, якщо хочете нею користуватися. Краще використайте ці гроші на допомогу Збройним силам України. Я залишу внизу під відео посилання на збір, це банка, на яку я збираю кошти для волонтерів Харківської організації «Паляниця Харків». Вони постійно допомагають військовим підрозділам Міністерства надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки прильотів, годують Нацгвардію і багато людей, які допомагають боронити нашу країну. Але якщо все ж таки вам цікаво, то пішли, покажу, як воно працює на прикладі мого автомобіля. Це Volkswagen Golf 7 2018 року. І дуже важливо зауважити, що в мене встановлена мультимедійна система не топового рівня, це Discover Media 8 дюймів. От вона така пішла з 17-го року, до 17-го року була трішки менший екранчик, мала 6,5 дюймів, якби. Ну, але не суть. Вона тут не повністю розкривається, але в автомобілях, в яких встановлено мультимедійні системи покоління MIP 2 і MIP 2,5, я б навіть сказав, що на даний час вона є абсолютно безглуздою. Особливо, якщо у вас активовані функції App Connect. Оце реально штука більш корисна, тому що в більшості випадків зараз що навігація, що пошук якоїсь інформації відбувається саме через такі додатки, як там Waze, Google Maps чи Apple карти, чи щось подібне саме зі смартфону. Ми всі маємо його постійно при собі, якби, і якби в автомобілі я дуже мало знаю людей, які використовують вбудовану навігацію чи якісь функції, які є в автомобілі. Також важливо зауважити, що мультимедійна система Discover Media або в Шкоди це Bolero, якби, коротше, середня версія, вона не має можливості підключатися до інтернету напряму через сім-картку. Це можна зробити, якщо використати от USB роз'єм під блоком клімату, туди треба встановити 3G або 4G модем, в який вставляється вже сім-карта, який через USB буде якраз таки роздавати на мультимедійну систему інтернет. Тому що функції CAR NET потрібно все ж таки підключення до інтернету. Зараз я на своєму подвір'ї підключений до роутера через Wi-Fi. Мультимедійні системи цього рівня мають вбудований модуль Wi-Fi, вони до нього можуть підключатись. Так само Wi-Fi ви можете роздати, в принципі, зі смартфону.
І після підключення цього сервісу вам треба буде зареєструватися. Саме на смартфоні це зробити, цю реєстрацію. Для цього необхідно буде скористатися додаточком, який називається, от він отак називається, VConnect. Відкриваємо його. При першому запуску вам треба буде ввести VIN-номер свого автомобіля, створити спеціальний S-PIN, потім ввести його на мультимедійній системі, підтвердити на телефоні, і тоді у вас автомобіль підхопить. От, він буде у вас виводитися на екрані вашого додатку на смартфоні, якби тут буде інформація про ваш автомобіль. І далі ви цією функцією можете користуватись. Що вона дає? От у мене автомобіль, в принципі, не порожній по асистентам, по різним функціям, але, повторюсь, мультимедійна система середня, хоча, в принципі, в цьому поколінні і топова не дасть якихось додаткових можливостей. Що ви отримаєте, якщо встановите собі CAR NET? Давайте дивитись детальніше. Отак виглядає додаток, якщо ми в нього заходимо. От мій автомобіль, у мене їх два. До речі, Golf 8 я так і не зміг чомусь активувати. Тут активація ходить по колу, я так і не можу її завершити. Якби це те ж саме, що і в своєму автомобілі, я не з самого початку його сюди додав. Ну, але в цілому, от у нас гарно виводиться наш автомобіль. По суті, все. Навіть в кольорі, в якому він є з заводу. Далі, тут у мене можуть бути профілі, якщо от співкористувач, там дружину можна зареєструвати, якщо в неї теж буде стояти цей додаток, можна вдвох використовувати один автомобіль, можна додати партнера, це офіційний дилер, в якого ви будете там, наприклад, обслуговуватися, і звідси ж там тягнути потім історію обслуговування, це не тут, вибачаюсь, по автомобілю, і там наступний сервіс, чи взагалі що робилося. В принципі, от воно так виводиться. Можна запустити звідси одразу навігацію, вивести її на екран, але про це ми пізніше поговоримо. По суті, оновлення для мого автомобіля я так і не знайшов для Гольфа 7 2018 року якихось цікавих додатків. От ID3 у мене є, там можна ігри скачати, наприклад, додаток WeCharge, щоб зарядки якби знаходити. А по моєму гольфу, от вартість, до речі, цієї послуги на рік. От у мене вона діє до 25.08.24 року. 2650. Ну, я, чесно кажучи, я б краще витратив їх на донат армії, ніж оце якби встановив. І після підключення <laughs> я ним практично і не користуюсь. От виключно це третій раз я заходжу сюди, щоб зняти відео і вам. Далі, що в принципі може бути ще корисним, це, наприклад, навігація. Якщо ви не товаришуєте там з Google Maps, з сервісами на своєму смартфоні, то тут ви з телефону або з комп'ютера можете задати, знову ж таки, зберегти домашню там робочу адресу, або в пошуку просто знайти, що вам треба. Давайте пошукаємо. Ну, наприклад, от Київ.
Так, є. Використати в автомобілі. Надсилаємо в автомобіль, надіслалось. Тепер нам треба, зачекайте, зайти в car net, онлайн-об'єкти. І тут у нас, от, оновлюємо, зараз з'явиться пункт, який я додав нещодавно. От воно швидкість роботи, умовно кажучи. От, імпортовано один об'єкт, це місто Київ.
Идет расчет маршрутов.
Голосові підказки, звісно ж, російською,
Выберите маршрут.
українських їх і досі нема. Тобто таким чином можна не з мультимедійної системи, а саме з комп'ютера або телефону заздалегідь, там сидячи на роботі чи вдома, запланувати маршрут чи точку і переслати її в навігацію, а навігація вже запланує, умовно кажучи, сам маршрут. Маршрути тут можна побудувати, зберегти якби свої там улюблені, чи якщо ви в подорож їдете, якби. Давайте пройдемося по пунктам меню. Тут, в принципі, якби, от і все, як то кажуть, на телефоні. Тобто з додатком ми роботу, в принципі, завершуємо. От, якби переназвати свій автомобіль, дістати звідси він номер, запитати запит про технічний стан автомобіля, це відправляється дилеру, і в якомусь він виді сюди приходить, я його ще й досі ні разу не отримав, хоча в цьому дилері якби обслуговуюся. Якби. От що в мене якби доступно по моїй підписці, якби спеціальні об'єкти, це те, що я продемонстрував з навігації. Ну, по суті, і все. Тобто додаток нам більше потрібен для підключення, і якщо ви все ж користуєтесь навігацією в такому вигляді, як я продемонстрував, для того, щоб відправити пункт на автомобіль. А тепер давайте подивимося, що можна ще робити в самому меню car net, коли ви в нього заходите. Давайте ще раз основне меню і car net. Заходимо. У нас є перший пункт – новини. Тут ми можемо почитати, що у світі трапилось. Це міжнародні новини. Тут публікується дата їх виходу, вони англійською мовою. По суті, якщо хтось цим користується, будь ласка. А давайте. Ну просто текстова версія, от ви можете, сидячи там в заторі, десь сидіти, її читати. Добре, виходимо. Другий пункт – погода. Завантажується погода найближчого до вас міста, чи в якому ви перебуваєте. Її можна в декількох виглядах дивитися. Це там актуально на день, там різні якби етапи доби, <laughs> ранок, обід, якби сьогодні, завтра, понеділок, і що ще, і все. Я не знаю, хто цим зараз користується, адже на смартфоні можна набагато швидше і більш деталізовано відкрити погоду і подивитися. А тут ще й треба, по-перше, підключити автомобіль до Wi-Fi, потім зайти в меню, поклацати. Ну, таке собі, але є та є. Далі, спеціальні об'єкти – це те, що ми з вами можемо зберегти сюди, от вивести або онлайн-об'єкти, які ми з телефону комп'ютера завантажили, або зберегти свої якісь об'єкти, постійні точки роботи, дім, якби. Маршрути я вже розповідав, будуємо маршрут, якби і зберігаємо його. Місця для паркування можна шукати, от Паркопедія підтягує інформацію. В Україні воно, скоріш за все, Ну, так собі працює, як бачите. От що працює і чим ще можна користуватись, особливо, якщо ви їдете за кордон. Це заправні станції. Вони шукаються поблизу. Отут виводиться карта, наприклад, в маленькому віконці, не масштабується вона, на жаль. От можна вибрати ABCD, або отут по списку подивитися, які заправні станції є поруч з вами. Ну, давайте. От, є заправна станція, додаткові відомості, і тут ми можемо побачити ціни на пальне. Причому ціни якимось чином опис NavX вивантажуються в онлайн, і вони, в принципі, більш-менш актуальні. Давайте подивимося, що в нас ще є. Давайте око подивимося. 58 дизель звичайний. Актуальні. 2 дні назад, здається, оновлювалася інформація. Якби. Ну і можна або подзвонити, або запустити навігацію.
Идет расчет маршрутов. Выберите маршрут.
Мені здається, в додатку набагато швидше можна відкрити в телефоні зарядну, заправну, точніше, станцію і до неї поїхати, ніж сидіти морочитися тут в автомобілі. Ну, але така можливість є. Цікаво, це якщо, повторюсь, ви за кордоном, можна подивитися вартість пального на цих заправних станціях. Оце дійсно може бути цікаво. Ну і плюс знайти, там у вас за кордоном інтернету немає, ви економите, от можна цією штукою, але для неї треба інтернет. Ну, коротше, ви зрозуміли. Далі, інформація по CAR NET, якби ліцензія, там захист даних, користувачі, коротше, оце і все. <laughs> Оце і все, що вам дає якби підключення до CAR NET сервісу. Якщо у вас буде топова мультимедійна система, то там в навігації на карті ви можете використовувати, ви можете, як тут скинути? Я не хочу ніякий. То там ви можете вигляд виводити, наприклад, Google Maps, і там або супутник буде, але знову ж для цього постійний інтернет потрібен, щоб воно оновлювалося і так далі. Це те, про що я говорю, що краще активувати функцію App Connect, Android Auto, Apple CarPlay. У мене про це і є інструкції, і можете самостійно зробити, і це набагато дешевше коштує. Все завантажується, і я тепер зможу там, наприклад, робити дещо більше, слухати свою улюблену музику, яка в мене вже є на смартфоні чи десь в онлайні, прослуховувати повідомлення, які до мене прийдуть, телефонувати комусь там і так далі, будувати маршрути, знову ж таки. От Waze, наприклад, і воно зручно, набагато швидше шукається тут все, наприклад, давайте щось знайдемо. Ну, от той самий я шукав Київ. Так, от Київ. Ну і от маршрут на Київ побудований, тут ще й камери будуть виводитися, будуватися актуальніше воно буде, ніж, наприклад, та навігація, яку потрібно постійно в автомобілі оновлювати. Коротше, я за те, щоб цим взагалі не користуватись, ви зрозуміли, що воно таке і що воно дає. В новіших версіях MIP 3 воно дає трішки більше. Там можна дивитися стан автомобіля, скільки пального в ньому знаходиться, електромобілі, там запас ходу можна дивитися, але знову ж таки для електромобілів я був здивований, тому що для ID3, в якому я активовував цю функцію, Потрібен інший додаток, потрібен додаток Volkswagen. Мені це трішки дивно. Тобто для ДВЗшних ми використовуємо VConnect, для електромобілів ми використовуємо Volkswagen додаток. Дивина та й годі, власне. Тому, на мою думку, краще користуватись App Connect функціями, якщо вони у вас є. Якщо нема, активуйте або за інструкціями у мене на каналі, залишу посилання внизу під відео, або там через дилера, якщо не хочете. Це дасть набагато більше користі, це набагато зручніше, ніж, наприклад, CAR NET. Мені здається, CAR NET, він віджив своє, воно було актуально, коли ще там не всі так вміли смартфонами користуватись, не так був розповсюджений інтернет, можна було раз щось завантажити, і воно працювало. Зараз в цьому сенсу немає. Ваші думки, коментарі, можливо, хтось користується на більш свіжих автомобілях, буду радий, якщо ви про це все напишете внизу під відео в блоці коментарів. Вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.